Доброго дня. Сьогодні хотів би показати, що в нас появилося з наборів нового. У нас появився солодкий коньяк. От як він виглядає. Дуже класний напій. І появилася журавлино-бруснична настоянка. Дивіться, ми зараз вже робимо це от в таких пакетах. І ззаді ми пишемо іменно, як правильно робити цей напій. Під кожним на сайті, під кожним набором, то це також буде іменно, з чого складається, як робити і так далі. Дивіться, яка ситуація по солодкому коньяку. Тут, та якби трошки є, він дуже класний получається, але тут є один такий маленький момент. Коли ви відкриваєте набір, всередині є окремо отакий пакетик ізюму. Ви берете цей ізюм, висипаєте на суху сковородку і починаєте його на такому малому нагріві, починаєте його піджарувати. І коли от вже з ізюму зробляться такі шарики, ви буквально ще мінутки дві-три після того ще його обжарюєте, він так буде підпригувати. І потім от прямо гарячий оцей ізюм в таких шариках ви закидаєте в готову е, сортовку. Там сорок градусів, сорок два градуси, ви можете брати спирт, можете брати самогон, можете брати водку. Засипаєте прямо отакий гарячий в, е, в алкоголь. І потім після цього ви до того алкоголю додаєте всі остальні інгредієнти, які тут є в, на, в пакеті. І закриваєте і чекаєте буквально тиждень. Після тижня напій повністю готовий, ви його фільтруєте і розливаєте в бутилку. Дуже класний напій виходить. Сьогодні, на сьогоднішній день ми не міняли цін. Ми, в нас і у всіх ділерів одна ціна сто п'ятдесят гривень. Я її навіть можу проговорити сьогодні, тому що ми не плануємо ще в, так, в найближчий час міняти. Тому е, звертайте увагу, на сьогоднішній день ми в, просто не маємо конкурентів іменно як по якості, так і по ціні отаких наборів.
От представте собі, ви такий берете набор, в якому дуже багато інгредієнтів, і ви його получаєте на шість літрів готового продукту. Практично ні один вам виробник отакого, такої продукції не дасть іменно таку ціну і тим більше якість. Тому що ми, підбир... ми давно працюємо в тій тематиці, ми підбираємо інгредієнти дуже так, вивіряємо буквально кожний інгредієнт, так, щоб кінцевий продукт мав отакий повний букет аромату і смаку. Тепер дивіться, журавлино-бруснична настоянка, тут трошки інакша ситуація. Ви просто оцей набір, який є, набір інгредієнтів, який ви получаєте, ви засипаєте в шести, в шість літрів алкоголю. Просто шість, шестилітрову берете ємкість, чи там сім, заливаєте шість літрів алкоголю, додаєте оці інгредієнти і видержуєте чотирнадцять днів. Тут трошки довше, тут сім днів, а тут треба чотирнадцять днів е, почекати. Е, періодично перемішуєте, потім фільтруєте і получаєте, опять же, десь приблизно п'ять і вісім — п'ять і дев'ять літра е, готового продукту. Е, дивіться, я тут спеціально ще положив карточки, е, от наші дисконтні карточки, які діють, які я робив відео вже на своєму каналі. Це є карта, яка дозволяє вам економити п'ять процентів на весь перечень товару. Я іменно спеціально під набори їх, тому що в нас дуже багато беруть наборів, і люди, які, допустимо, беруть ці набори, вони їх часто беруть. То не є, допустимо, якась якісь, е, е, ну не знаю, е, другі товари, які, які ви можете взяти один раз собі і більше не берете. Набори люди в нас беруть часто, беруть багато. І тим людям, які, допустимо, хочуть зекономити, вони чомусь не звернули увагу. Тільки от я випустив таких сто карточок, тільки п'ятдесят сім клієнтів в нас взяли ті карточки. І ще от сорок з чимось карт є в налічі, які люди могли би взяти і получати от іменно скидку п'ять процентів на, на всю продукцію, які, яку вони заказують на сайті. Це не обов'язково можуть бути набори, це можуть бути, от іменно я спеціально тут поставив спирт колона, з допомогою якої якраз тройка, з допомогою якої ми получаємо дуже хороший продукт, спирт цукровий чи там з другого інгредієнта, із якого потім ми робимо такі набори. Просто якісно і е, саме головне, що ви економите. Я спеціально ту карту зробив е, для того, щоб е, дати можливість людям економити сьогодні.
Ем, е, Внизу під відео будуть ссылки е, на набори. Ви собі переходите на сайт, е, ви можете заказувати сайт. Ми зараз почали е, е, в основному працювати через сайт олег карп крапка ком. От зараз він буде висвічений на е, е, відео. Е, І він внизу під відео е, в, е, в описі, він перший стоїть. Е, Бо в нас є ще на промі сайт, але ми е, з часом будемо переходити тільки на один сайт. Так що е, м, привикайте. Е, Цей сайт, він е, досить такий е, вже е, м, іменно насичений е, інформацією, е, там є блог, е, там ми іменно от ту кар-, ті, ті карточки ми прив'язуємо, кожна карточка має відповідний номер, і ми її прописуємо до людини, і вона автоматично, коли е, другий раз заходить на сайт, вона заказує товар, і вона зразу має скидку. Вона вводить тільки от код тут відповідний є на карті, вона вводить цей код. Е, Після е, збору заказу е, всіх е, позицій, що вона собі вибрала, і її автоматично зменшується ціна на п'ять відсотків. Е, Тобто е, дуже е, е, так, по-сучасному ми е, стараємося, щоб наші клієнти економили, ми не уговарюємо потім, тому що якщо ви маєте вже карту, вже і, і вам з кожного заказу е, получати п'ять відсотків. Ми в будь-якому випадку даємо ще подарки, але ви кожного разу получаєте п'ятипроцентну скидку з е, всього набору. У нас є люди, які, допустимо, заказують такі набори там на п'ятдесят тисяч, є різні. Тобто вони один раз заказали, вони в три рази окупили ту карту. Карта коштує в нас сьогодні тисяча гривень. Я ще повторюся, то не є е, безкоштовна карта. Вона коштує тисячу, але вона е, діє рік і вона дає вам можливість кожного разу при наборі ем, е, товару на сайті економити іменно тих п'ять відсотків. Тобто ви, якщо берете багато таких наборів, вам просто необхідно взяти таку карту і вже мати скидку постійно. Е, Внизу під відео, е, ще раз повторюся, є с- е, будуть лінки іменно на всю продукцію. Е, Переходьте, вивчайте, е, заказуйте. Е, На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!